А починалося все так. вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року ми розпочали новий, вже четвертий етап навчань комп'ютерної грамотності у школі для тих, кому за. А наші поважні учні завітали для того, щоб зробити новий крок до знань, до тих технологій, які ще донедавна були недоступні для багатьох з них. Ми вчилися майже чотири місяці. Дехто не витримав і пішов. Сьогодні нас шістнадцять вже досвідчених користувачів комп'ютера та інтернету. Як проходило навчання, чого навчились наші шановні учні, чи варто продовжувати проєкт по навчанню людей старшого віку комп'ютерній грамотності у бібліотеці, ми запитали у самих учасників навчання.
Для всіх курсантів нашого потоку навчальний проєкт з комп'ютеризації – це дещо, можливо, і повторення, а дещо щось і нове. В більшості, звичайно, дуже багато ми пізнали нового. Це і, будемо говорити, ази комп'ютеризації, і їхня експлуатація, особливості пошуку в інтернеті, пошукові різні системи, сайти, електронна пошта і тому подібне. Ну, дуже хочеться сказати велике спасибі нашим викладачам, педагогам нашим з цього проєкту навчання, чудовим гарним дівчатам Руслані і Оксані. Взагалі, на мою думку, комп'ютери і інтернетний зв'язок в сучасному суспільстві – це дуже велика справа, без якого просто неможливо зараз існувати. І тому нам це дуже-дуже корисно. Спасибі.
Продовжувати варто?
Варто, звичайно, продовжити і надалі.
Дякую. Я дуже задоволена, що прийшла на заняття по вивченню комп'ютера. Люди нашого віку теж хочуть вміти працювати з комп'ютером. Особисто я прийшла до вас як першокласник до школи з нульовим показником.
І завдяки вашому толерантному підходу до кожного з нас, терпінню, ми багато чого досягли та навчились. Тож я бажаю вам міцного здоров'я, щоб була у вас любов і злагода в сім'ях, щоб успіхами радували діти, нових проєктів і досягнень в роботі. А проєкт по навчанню обов'язково продовжуйте. Це як свіжий ковток повітря для тих, кому за. З повагою, Надія Горобець. Дуже вам вдячна за терпіння та уміння навчити таких, як я, яким же дійсно за. Щастя вам людського, миру і вічної весни у ваших щедрих на любов душах. З повагою, Наталія Дуляницька. Навчання сподобалось. Для такої категорії учнів воно необхідне, тому що самостійно освоїти основи роботи з комп'ютером складно. За допомогою наших шановних вчителів багато чому навчились за період навчання, хоча не завжди все вдавалось легко. Цікаве було і спілкування між нами учнями. Дякую нашим вчителям за навчання, за терпіння і за цей проєкт. Я думаю, варто продовжувати. З повагою, Наталія Корж.
Можна далі, так.
Изложение курса было проведено на высоком профессиональном уровне, благодаря доступной подаче информации. Огромное спасибо за обучение нашим преподавателям-специалистам, за дружественную атмосферу, терпение и детальные объяснения, которые удовлетворяют самое глубокое любопытство. Очень довольна тем, что узнала о многих возможностях, которые мне были неизвестны ранее. Ожидания от курсов оправдались полностью. Приобрела совершенно новые навыки и умения. Единственная рекомендация – увеличение времени, времени на прохождение курса. Успехов вам и процветания. До встречи на следующем курсе.
Навчання роботи на комп'ютері для людей старшого віку необхідне в теперішній час. Викладачі доступно, чудово та поетапно пояснювали матеріал. Навчання необхідно продовжувати для людей нашого віку. З повагою, Олексій Дорошко. На курсах в районной библиотеке нас обучали работать на компьютере. За время обучения познакомили и научили печатать текст, работать в интернете, пользоваться скайпом, электронной почтой, социальными сетями, находить информацию в поисковых системах. Мне понравилось, следует продолжать. С уважением, Светлана Шапірко. Як це класно, коли пізнаєш такий багатий навколишній світ, коли думаєш, що ти дещо знаєш і у твоєму житті відкрилось сонячне вікно у прекрасний Богом створений світ.
Все це допомогли нам пізнати такі прекрасні, розумні, ввічливі працівники бібліотеки і навчили нас користуватись комп'ютером та інтернетом. А це зовсім інший світ, і ми стали інші. Чи потрібно продовжувати курси? Потрібно і ще раз потрібно. Тому що ви відкриваєте в наших очах інший, чудовий і багатий знаннями світ. Творити, вчити і любити. Яке це щастя! Дійсно класно! З повагою, Микола Литвинчук. Я дуже задоволена, що пішла на комп'ютерні курси. Кидаєш всяку невдячну роботу, яку ніколи не переробиш, і хай хоч на годину ідеш до бібліотеки для спілкування та навчання. Відволікаєшся від своїх проблем, там болить, там крутить, забуваєш на той час про все. Звичайно, потрібно більше практики для засвоєння матеріалу, але дуже цікаво, що ти можеш вже як твій внучок включати і виключати комп'ютер, а не витягати його з розетки. Вмієш в інтернеті знайти якусь інформацію, подивитись погоду, переглянути пошту, знайти друзів в соцмережах та інше. Дуже вдячна нашим вчителям за навчання. Курси дуже і дуже потрібні, особливо старшим людям. Це дає змогу для повноцінного життя, бути нам хоч трохи в ритмі сучасності і забути про вік. Буду дуже рада, якщо курси продовжать своє існування. Це просто знахідка для всіх нас. З вдячністю та повагою, Галина Трофімова. За період навчання на курсах комп'ютерної грамотності мені вдалося засвоїти роботу з персональним комп'ютером. Більш досконало навчився користуватись інтернетом, навчився створювати електронну скриньку і працювати з електронною поштою. Також дізнався, як замовляти квитки на автобусні та залізничні сполучення через інтернет, писати обяви в інтернеті, реєструватись і працювати на Фейсбуці і багато чого іншого. Ці початкові знання відкрили мені необмежене поле можливостей роботи в інтернеті. Мої побажання – цей проєкт по навчанню комп'ютерної грамотності серед населення в районній бібліотеці слід продовжувати і надалі для навчання людей старшого віку. З повагою, Микола Тутука.
За надану можливість отримати певні знання з комп'ютерної комп'ютера. Ви так дотепно і терпляче доносили до нас по кожній темі, що я, як і основна більшість відвідувачів цих курсів, із задоволенням їх відвідували. Комп'ютерні технології так заполонили світ, що без їх знання сучасна людина незручно і обділено почуває себе у ньому.
Звичайно, коли працювала на основній роботі, то користувалася необхідними програмами, виходом в інтернет. Але ми вже не в тій формі активній, і наука не стоїть на місці, тому і ми не повинні бути осторонь. Звичайно, цей проєкт цікавий, а головне потрібний. Його треба продовжувати. Ще не одна сотня, а то й тисячі людей буде відвідувати і вдосконалювати свої знання з комп'ютера, які організовані при Сарненській районній бібліотеці. Я вам щиро вдячна.
Уже так красиво, аж хочется похлопать.
Мое личное мнение о курсах по обучению работы на компьютере очень положительное. Курсы нужны для людей, кому за, ведь это познание нового. Становишься независимым от внуков. Я за этот период научилась, начиная с нуля, кое-чему. Конечно, еще часто теряюсь, забываю, на какие кнопки нажимать, долго думаю. Это все еще нужно закрепить. И если проект продолжат, то буду ходить и на второй год. Большое спасибо нашим учителям и библиотеке за обучение. С уважением, Ніна Тітенко. Ось і літо прийшло, і пора розлучатись з нашими вчителями та друзями. Протягом курсу навчання ми стали своїми у повному розумінні цього слова. Що я навчилась? Дуже добре проводити операції з друкування тексту, користуватись скайпом, флешкою, створювати свою папку і багато іще іншого. Головне, що тепер знаю роботу на комп'ютері на вісімдесят відсотків. Дуже вдячна нашим чарівним вчителям за витримку, вміння та увагу. А проект по навчанню потрібно продовжувати, тому що ви не тільки вчите працювати на комп'ютері, але й лікуєте від самотності. Низький уклін за добрі серця, гарні ідеї, щастя, здоров'я і кохання вам. Хай Бог благословляє на добрі справи, Матінка Божа від усіх негараздів покриває і ангели Божі охороняють вас та ваші родини. З повагою, Галина Чміль. Я очень довольна, что посещала эти занятия. Преподаватели в доступной форме учили нас. Самое главное, я научилась включать и выключать компьютер, искать нужную информацию в интернете. Желаю учителям успеха, терпения и продолжать курсы обязательно. С уважением, Галина Якайтене. Сучасний світ неможливий без інтернету. Це і інформація, і спілкування з друзями і рідними, які живуть далеко. Тому курси в районній бібліотеці по навчанню комп'ютерної грамотності дуже своєчасні. Особливо для людей похилого віку, які не вміють користуватись комп'ютером. Можливо, і недосконало, але основи роботи я вже засвоїла. Вдячна, що цей проєкт вдалий і його слід продовжувати. Хочеться подякувати тому, хто створив проєкт, а також нашим вчителям. Дякую їм за терпіння і бажаємо успіхів у роботі. З повагою, Людмила Юхімук.
Welcome to the Hotel California. Such a lonely place. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year. Sweet summer sweat. And still those voices are calling from far away. Welcome to the Hotel California. Such a lonely place. Giving it up at the Hotel California. What a nice surprise.
Вот и закончилось, закончились занятия школы для тех, кому за. Я не знаю, как кому, но мне очень жаль. Лучше бы начались летние каникулы. Я очень благодарна нашим преподавателям за их заботу, за их терпение нас ожидать, потому что мы могли опоздать, за те знания, которые нам дали они. Вот. Конечно, я уже не в первый раз на этих занятиях. Не хочу уточнять, сколько раз, но каждый раз, но каждый раз учусь чего-то новому.
Ну и не последний.
Например, сейчас я узнала больше клавиатуру, знаю, как копировать, знаю, как вставлять. Раньше я все делала это мышкой. Теперь я делаю по-другому, и язык перевожу по-другому. Ну, в общем, больше клавишами пользуюсь. Дальше зарегистрировалась в Фейсбуке и начала его узнавать. Я не скажу, что я досконально изучила, но, но более-менее. Это остается еще на потом изучать. Вот. Зарегистрировались сто четыре, очень удобный сайт. А потом Укртелеком пользуюсь, этого я тоже раньше не знала. Ну и другими сайтами, там основные сайты нам дали, тоже пользуюсь. Очень большое вам спасибо. Школа эта очень нужна, потому что мы еще и общаемся здесь. В нашем возрасте общения это тоже очень много значит. Вот. Ну и, конечно, в конце скажу анекдот.
Знаете, чем отличается англичанин от еврея? Англичанин молча уходит, не прощавшись, а еврей все прощается, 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 но никак не уходит. Так что до свидания.
До встречи.
Спасибо.